Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – властивості множення натуральних чисел, розподільна властивість множення. Ми вже ознайомилися з переставною та сполучною властивості множення. Пропоную переглянути попередній відеоурок. А сьогодні на онлайн-уроці ми розглянемо розподільну властивість множення, а також з'ясуємо винесення спільного множника за дужки та розкриття дужок. Це нові для нас поняття, тому ми будемо уважними при поясненні теми. Почнемо із прикладу. На малюнку зображені червоні та зелені яблука. Знайти їх загальну кількість різними способами. Ми можемо міркувати ось таким чином. Зараз наглядно зображуємо наші міркування. Перший спосіб. Ми можемо підрахувати кількість яблук у кожному ряду, а рядів чотири, і тоді буде загальна кількість таким чином. два плюс три – це ми підрахували кількість яблук в одному ряді, а рядів чотири, то результат ми помножимо на чотири. Інший спосіб міркування. Ми спочатку могли підрахувати кількість червоних яблук, потім підрахувати кількість зелених яблук і отримані результати додати. Тобто два червоних яблуки помножити на чотири, бо чотири ряди, потім три зелених яблуки помножимо на чотири, бо чотири ряди, і результати додати. Зрозуміло, що ми одержимо одну й ту саму загальну кількість яблук, тому ми можемо між цими двома виразами поставити знак дорівнює. Зараз ми і з'ясували розподільну властивість множення. А саме, щоб помножити суму на число, можна помножити на це число кожний доданок і ці добутки додати. В загальному вигляді розподільну властивість множення записують таким чином. Суму чисел а плюс б, щоб помножити на число с, ми можемо кожний доданок помножити на це число с, а помножити на с, далі b помножити на с і одержані добутки додати. Таким чином, ми сформулювали розподільну властивість множення відносно додавання. Запам'ятовуємо, щоб помножити суму на число, можна помножити на це число кожний доданок і ці добутки додати. На екрані ми бачимо записана розподільна властивість множення відносно додавання в загальному вигляді. Сума а плюс b помножити на число с дорівнює а помножити на с плюс b помножити на с. Ми можемо сформулювати розподільну властивість множення відносно віднімання. А саме, щоб помножити різницю на число, можна помножити на це число зменшуване та від'ємник і від першого добутку відняти другий добуток. На екрані ця властивість записана в загальному вигляді.
Тепер ми можемо працювати із розподільною властивістю множення за допомогою такої схеми. Зверніть увагу на екран, стрілочки будуть допомагати нам засвоїти розподільну властивість множення. Запишемо розподільну властивість множення ось в якому вигляді. Щоб помножити число на суму, треба помножити це число на кожний доданок і отримані добутки додати. А помножити в дужках b плюс c, ми число А множимо на перший доданок, зверніть увагу, вказує стрілочка. Потім число А множимо на другий доданок, також вказує стрілочка, і одержані добутки додаємо. Розглянемо на прикладах. Що означає розкрити дужки? Ми тільки що сформулювали розподільну властивість множення. І зліва у нас є дужки, а справа уже дужок немає. Іншими словами, ми розкрили дужки. Розкрити дужки – це означає застосувати розподільну властивість множення. Отже, перший приклад. два помножити на суму х плюс y. Згідно розподільної властивості множення, ми спочатку два множимо на перший доданок на х, далі два множимо на другий доданок на y, стрілочки допомагають нам, і одержані добутки додаємо. Отже, результат два ікс плюс два ігрек. Я звертаю вашу увагу, що в математиці між числом і буквою знак множення писати не прийнято. Тобто два помножити на х ми будемо записувати коротко два ікс і будемо знати, що між ними стоїть знак множення, який не прийнято писати. Другий приклад. три помножити в дужках п'ять ікс плюс шість ігрек. Ми повинні число поза дужками три помножити на перший доданок на п'ять ікс. Стрілочка вказує. Далі це саме число три поза дужками ми множимо на другий доданок на шість ігрек і одержані добутки будемо додавати. Одержуємо. три множимо на п'ять ікс, додати три множимо на шість ігрек і можемо виконати дії над числами. три помножити на п'ять буде п'ятнадцять та помножити на х п'ятнадцять ікс. Додати три помножити на шість буде вісімнадцять, отже додати вісімнадцять ігрек. В цьому завданні ми розкривали дужки. Наступне завдання ми з'ясуємо винесення спільного множника за дужки. Зараз на екрані записана розподільна властивість множення. А помножити на суму b плюс c дорівнює А помножити на b плюс А помножити на c.
Розподільну властивість множення ми можемо розглянути тепер справа наліво, іншими словами, помінявши місцями праву та ліву частини. І тоді, якщо нам задано А помножити на Б плюс А помножити на С, ми бачимо, що входить спільний множник А, я зараз його обвожу кружечком, і ми можемо винести його за дужки. А помножити буде в дужках Б плюс С. Іншими словами, розподільна властивість множення дозволяє нам розглядати цю властивість як зліва направо, так і справа наліво. І заміну виразу А помножити на Б плюс А помножити на С на вираз А помножити в дужках Б плюс С ми будемо називати винесенням спільного множника за дужки. Розглянемо на прикладах. Зазвичай на прикладах нам більш зрозуміліше. Завдання – винести спільний множник за дужки. Перше – три а плюс три б. Розглянувши умову, ми бачимо, що множник три є однаковий, спільний, і ми його забираємо за дужки, а в дужках залишається А додати Б. Другий приклад – вісім ікс додати вісім ігрек відняти вісім а. Легко побачити, що спільний множник, тобто однаковий, є число вісім. Я зараз його обвожу. І ми будемо зараз виносити його за дужки. вісім забираємо за дужки, а в дужках залишається х плюс y мінус а. Наступний приклад. Спростити вираз. Перше завдання – три ікс додати п'ять ікс. Знову ж таки, ми можемо побачити в умові спільний множник х. Я його обвожу кружечком. І ми можемо його виносити за дужки. Х забрали за дужки, в дужках залишиться три плюс п'ять. Далі виконуємо дії в дужках. три додати п'ять буде вісім. І ми зараз виправляємо технічну помилочку. Х помножити на вісім. Від перестановки множників добуток не зміниться і прийнято числовий множник записувати на першому місці, дорівнює вісім ікс. Ми спростили вираз і можемо тепер ось іншим способом міркувати. три ікс плюс п'ять ікс умова була, а ми одержали відповідь вісім ікс. Ми виконали дії над числовими множниками, а буквену частину залишили тією самою. В математиці говорять, ми звели подібні доданки. Ці доданки були подібними тому, що в них була однакова буквена частина, х був однаковий. Друге завдання – вісім а додати а. Спочатку я нагадаю, що в математиці коефіцієнт один при букві писати не прийнято. Тобто ми пам'ятаємо, що один помножити на а буде те саме число а. І ми можемо тепер при а дописати, що це одиничка помножити на а. Спільний множник буде а, забираю за дужки, і в дужках тоді залишиться вісім додати один. вісім додати один дорівнює дев'ять. Ми одержуємо а помножити на дев'ять. Пам'ятаємо, що прийнято числовий множник наперед писати, від перестановки множників добуток не зміниться. Результат буде дев'ять а. Таким чином, ми можемо тепер розглянути приклади, як обчислювати зручним способом та спрощувати вирази. Отже, приклад один обчислюють зручним способом. двадцять один помножити на двадцять п'ять, додати двадцять один помножити на п'ятнадцять. Якщо ми з вами запишемо умову ось таким чином і знайдемо, побачимо спільний множник двадцять один, він виділений блакитним кольором, то ми можемо його винести за дужки. А саме двадцять один винесли за дужки, в дужках залишиться двадцять п'ять плюс п'ятнадцять. Виконаємо дії в дужках, двадцять п'ять плюс п'ятнадцять буде дорівнювати сорок, двадцять один множимо на сорок, результат вісімсот сорок. Далі спростити вираз. три помножити в дужках дванадцять плюс m. Ми можемо з вами застосувати розподільну властивість множення, а саме число поза дужками три спочатку множимо на перший доданок, три помножити на дванадцять буде, ми записуємо далі, три множимо на другий доданок, на m, додати три помножити на m. Виконуємо дії. три помножити на дванадцять це буде тридцять шість, додати три ем. Це остаточна відповідь. Наступний приклад. чотири а додати три а. Спільний множник А ми зараз побачили, а саме ми його можемо виділити. Виносимо спільний множник А за дужки, в дужках залишиться чотири додати три, тобто сім, А помножити на сім. Пам'ятаємо, що треба число ставити на перше місце, це дорівнює сім а. У попередньому прикладі ми перетворили вирази з дужками у вираз без дужок, тобто ми виконали дію розкриття дужок. Зараз у другому завданні ми за допомогою винесення спільного множника за дужки ми звели подібні доданки.
Подібними доданками називають такі доданки, у яких однакова буквена частина, наприклад, чотири а та три а. Це подібні доданки. І результат одержимо сім а. Кому буде зручніше, запам'ятайте швидше правило. Ми, щоб звести подібні доданки, дії над коефіцієнтами виконали, чотири додати три буде сім, а буквену частину залишили тією самою. Тепер будемо працювати з підручником номер триста тридцять два. Перше. Обчисли значення виразу, використовуючи розподільну властивість множення. Отже, починаємо з умови триста вісімдесят сім помножити на сімдесят три, додати триста вісімдесят сім помножити на двадцять сім. Записавши умову, ми бачимо однаковий спільний множник триста вісімдесят сім. Ми його забираємо за дужки. І щоб двічі не множити, ми забрали за дужки і помножимо, в дужках залишиться сума сімдесят три додати двадцять сім. Застосували розподільну властивість множення. Дії в дужках ми можемо виконати легко. сімдесят три додати двадцять сім дорівнює сто, і нам залишиться триста вісімдесят сім помножити на сто. Дописуємо до числа триста вісімдесят сім два нулі і читаємо результат тридцять вісім тисяч сімсот. Друге завдання. вісімсот сорок два помножити на тридцять дев'ять, додати сто п'ятдесят вісім помножити на тридцять дев'ять. Уважно подивившись на умову, ми бачимо спільний множник тридцять дев'ять. Ми цей спільний множник виносимо за дужки, а в дужках залишиться вісімсот сорок два додати сто п'ятдесят вісім. Виконуємо тепер дії в дужках. вісімсот сорок два додати сто п'ятдесят вісім дорівнює тисяча. І нам залишилося тепер тридцять дев'ять помножити на тисячу, одержуємо тридцять дев'ять тисяч. Третє завдання. Записуємо мову. вісімнадцять помножити на дев'ятсот вісімнадцять, відняти вісімнадцять помножити на вісімсот вісімнадцять. Знову ж таки, перший крок ми обираємо спільний множник вісімнадцять. вісімнадцять спільний множник виносимо за дужки. Від першого в нас залишиться дев'ятсот вісімнадцять, в умові знак мінус, і ми ставимо знак мінус вісімсот вісімнадцять. Виконуємо дії в дужках. дев'ятсот вісімнадцять мінус вісімсот вісімнадцять це буде сто, нам залишиться вісімнадцять помножити на сто і одержуємо тисячу вісімсот. Четвертий приклад, умова сім тисяч двісті дев'яносто два помножити на двадцять сім, відняти сім тисяч двісті дев'яносто два помножити на двадцять шість.
Шукаємо спільний множник. сім тисяч двісті дев'яносто два, дивіться, я його підкреслюю. Виносимо спільний множник за дужки, і в дужках залишиться двадцять сім відняти двадцять шість. двадцять сім відняти двадцять шість – це одиничка, і нам залишилося сім тисяч двісті дев'яносто два помножити на один, і ми розуміємо, що це в відповіді буде те саме число сім тисяч двісті дев'яносто два. Ми навчилися виносити спільний множник за дужки, використовуючи розподільну властивість множення. Номер триста тридцять чотири. Завдання «Спрости вираз». Перше. Умова сім бе додати п'ять бе. Ми бачимо спільний множник b, забираємо його за дужки, в дужках залишиться сім додати п'ять, сім додати п'ять дорівнює дванадцять, нам треба b помножити на дванадцять. Від перестановки множників добуток не зміниться, число на першому місці прийнято писати, відповідь дванадцять бе. Друге завдання. дев'ять а відняти чотири а. Ми бачимо спільний множник а, забираємо його за дужки, а в дужках залишиться дев'ять відняти чотири. Виконуємо дії в дужках дев'ять відняти чотири дорівнює п'ять. Нам треба а помножити на п'ять. Далі від перестановки множників добуток не зміниться, число на першому місці, відповідь п'ять а. Третє завдання. сім ікс додати два ікс та відняти х. Спочатку нагадаю, якщо ми бачимо просто буква х, змінна х, то це буде означати, що ми можемо одиничку множити на х. Але одиничку не прийнято писати в математиці, будемо про це пам'ятати. Далі бачимо х, спільний множник, я його підкреслила, забираю х за дужки, і в дужках залишається сім додати два та відняти один. Тепер ми розуміємо, чому ми для зручності написали один помножити на х, щоб не загубити цю одиничку. Виконуємо дії в дужках. сім додати два буде дев'ять, відняти один буде вісім. Х помножити на вісім дорівнює вісім ікс. Переставляємо множники місцями, щоб число стояло на першому місці. Четверте завдання. дев'ятнадцять бе відняти п'ять б, відняти сім б. Легко побачити спільний множник буде b, я його підкреслюю. Забираємо його за дужки b. В дужках залишається дев'ятнадцять, відняти п'ять та відняти сім. Виконуємо дії в дужках. дев'ятнадцять відняти п'ять – чотирнадцять, чотирнадцять відняти сім буде сім. Тобто b помножити на сім, переставляємо місцями множники, щоб число було на першому місці, відповідь сім б. Ми спростили вирази. Номер триста тридцять шість. Завдання «Розкрий дужки». Перше завдання – сім помножити в дужках А додати два. Щоб розкрити дужки, ми згадуємо розподільну властивість множення. Допомагаємо собі стрілочками. Треба число поза дужками сім помножити на перший доданок, це буде сім а. Я вже опускаю знак множення між числом і буквою. Далі число поза дужками сім множимо на другий доданок. сім помножити на два, а між числами знак множення пишемо і одержимо результат сім а додати чотирнадцять. Ми розкрили дужки. Друге завдання. В дужках три мінус b і помножити на п'ять. Розподільну властивість множення ми можемо застосувати і в цьому завданні, а саме число поза дужками п'ять множимо спочатку на зменшуване, у нас буде п'ять помножити на три, далі число поза дужками п'ять множимо на від'ємник, відняти п'ять помножити на b і одержимо результат п'ятнадцять відняти п'ять б. Ми могли по-іншому це записати, а саме умова три відняти b і помножити на п'ять, щоб було так, як ми раніше виконували. Від перестановки множників добуток не зміниться, тому я можу записати п'ять помножити на три мінус b. І тепер п'ять множимо на три, одержуємо п'ять помножити на три, п'ять помножити на b і ставимо знак мінус, бо в умові мінус, п'ять помножити на b. Одержуємо той самий результат п'ятнадцять мінус п'ять б. Третє завдання. три помножити в дужках чотири ікс мінус два ігрек дорівнює. Число поза дужками три множимо на зменшуване. три помножити на чотири ікс. В умові мінус, і я ставлю мінус. три помножити тепер на від'ємник на два ігрек, три помножити на два ігрек дорівнює.
Виконую дії над числами. три помножити на чотири – дванадцять, буквена частина х залишається. Відняти три помножити на два буде шість, y буквену частину залишаємо. Четверте завдання. В дужках п'ять пе додати два ем і помножити на чотири. Застосовуємо розподільну властивість множення, а саме число поза дужками чотири спочатку множимо на перший доданок, стрілочкою допомагаю, чотири помножити на п'ять пе, додати, тепер чотири множу на другий доданок, чотири множимо на два ем. Дії над числами виконуємо, чотири помножити на п'ять буде двадцять та буквену частину дописуємо двадцять пе і додати вісім ем. Ми розкрили дужки. Останній номер, який розглянемо, триста сорок четвертий, перше та друге завдання. Спрости вираз та знайди його значення. Зверніть увагу знову ж таки з двох частин. Спочатку спростити вираз, а потім знайти його значення. Отже, умова. сімнадцять а додати двадцять п'ять а, відняти тридцять два а. Ми спочатку спростимо цей вираз. Бачимо спільний множник а. Я його зараз підкреслю. Забираю спільний множник а за дужки. В дужках залишається сімнадцять, додати двадцять п'ять та відняти тридцять два. Виконую дії в дужках. сімнадцять додати двадцять п'ять – сорок два. сорок два відняти тридцять два буде десять. Отже, а помножити на десять, і ми вже знаємо, що це треба записати як десять а, помінявши множники місцями. Тепер в умові сказали, що а дорівнює дванадцять, і ми можемо замість а підставити число дванадцять. десять помножити на дванадцять, звертаю вашу увагу, між числом і буквою знак множення не пишемо, а між числами, звичайно, його пишемо. Відповідь буде сто двадцять. Друге завдання. Умова тридцять сім бе додати б, відняти вісім бе. Спочатку треба спростити вираз. Ми бачимо спільний множник b, я його підкреслюю. Далі бачимо b, і я можу записати це як одиничка помножити на b, і мінус вісім бе продовжуємо. Тепер спільний множник b виносимо за дужки, в дужках залишається тридцять сім, додати один та відняти вісім.
Виконуємо дії в дужках: тридцять сім плюс один – тридцять вісім, відняти вісім – це буде тридцять, b помножити на тридцять, тобто ми запишемо це тридцять бе, а якщо b дорівнює тисяча один, як в умові, нам залишиться тридцять помножити на тисячу один, і далі запишемо відповідь. Ви можете це зробити самостійно, вже ми і перевірите потім значення. Ми розглянули розподільну властивість множення, вдома схожі завдання виконаєте. Всім дякую за увагу та бажаю успіхів!